Та візьми ж ти трубку, зараза. Кинула мене під танки.
У мене в житті все чудово. Взагалі не розумію, навіщо я до вас прийшла.
Так а навіщо ви до мене прийшли?
Так то Катюха, подруга моя. Вона мені абонемент до вас купила. <laughs> Каже, тобі треба. А мені не треба. Я на позитиві.
І у вас все нормально?
Звичайно, я на світ дивлюся з посмішкою. У мене все чудово.
Угу. Е, так, а чому тоді ваша подруга вас до мене направила?
Заздрить. Ну, в неї ж постійні проблеми. То з роботою, то з родиною, то з особистим життям. А в мене все чудово.
І з особистим?
Звичайно. Ну, які можуть бути проблеми з тим, чого вже три роки як немає? Як чоловік від мене пішов, так все, <laughs> як відрізало. Я, звичайно, намагалась потім з кимось зустрічатися, але нічого не вийшло. Ну, спочатку я засмучувалася, <laughs> навіть плакала ночами. <laughs> Але тепер все чудово. Нема, то й не треба. Буде більше вільного часу на родину.
А, а у вас велика родина.
Так, дуже. Мама, тато, сестра, два брати, племінники, племінниці. Ми, правда, з ними після весілля не бачились. Чоловік тоді побив батька, а я йому допомагала. Ну і родина на мене так образилась, що досі спілкуватися відмовляється. Але то пусте. Буде більше вільного часу на роботу.
А з роботою точно все нормально.
Звичайно, все просто ідеально. Я помічник керівника. Була. А тепер менеджер. Молодший.
М, грошей менше, але <laughs> немає дурних покупок. І буде більше вільного часу на...
На що?
На... На... Нахіра мені таке життя потрібно? Це ж пекло! Родини немає, особистого життя немає, на роботі суцільні проблеми, постійний стрес, зайва вага, тому що я його постійно печивом заїдаю.
Так, ну, ну, ну заспокойтеся, не все так страшно. Е, У вас зате є подруга.
Хто? Катюха? Та ця курва заздрить мені через те, що я їй постійно брешу, що в мене все чудово. А насправді нормальне життя саме в неї. Та вона мені коли на свого хлопця жене, я так хочу на її місці опинитись. Я навіть намагалась його відбити.
І що?
Не відбила.
Е, ну, ви, е, ви ще молода. Е, це не плачте, це мені плакати треба. Мені вже тридцять років.
А мені тридцять два.
Тель? Море.